Давайте далі поговоримо з політологом. Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Ну, на саміт G7 все ж таки покладаються великі надії у питанні санкційного, саме санкційного тиску на Росію. На вашу думку, сьогоднішній саміт, він вже дає нам от певні сигнали про те, що лазівки для Росії нарешті закриють? І от які, на вашу думку, ще критичні сектори російської економіки і промисловості залишаються поза цими санкціями?
Ну, дивіться, Захід вже працює за чіткою схемою, як правова держава. Є злочин, який є зафіксований, який є доказованим, відповідно накладається обмеження. Так, якщо вони фіксували різні схеми обходу санкцій через різні країни, вони набрали фактуру, а після чого вони вже закривають ці лазівки. Тобто, або ведуться перемовини з урядами, наприклад, Туреччини, Казахстану та іншими країнами, де було зафіксовано, і після чого воно обмежується. Тобто вони в даному випадку працюють реактивно. До речі, от, наприклад, санкції проти Росатому, проти дочірніх компаній, коли вони були накладені? Коли було зафіксовано конкретне порушення експортного законодавства Сполучених Штатів Америки, коли росіяни отримали доступ до тої інформації, які були ним заборонені. Йдеться про технічну інформацію на Запорізькій АЕС, там 4 блоки було переобладнано під американське паливо. Після того, як воно було зафіксовано, тоді були запроваджені санкції там на дочірні компанії «Росатом». Що стосується інших галузей, ну там ще залишається велика залежність країн від кольорових металів, так, там і золото, і паладій закуповуються в Російській Федерації, алмази закуповуються поки що на накладені на них обмеження ніяких. Ну, я думаю, що там ліс, металургія, ну і так далі. Тут, знову таки, Захід рахує, які збитки вони понесуть, чи зможуть вони компенсувати іншими потужностями, наприклад, ну, там виробництво те саме Російської Федерації. Тобто ці процеси ідуть, вони фіксуються порушення, після чого накладаються санкції. Я думаю, що якби досить щільно будуть закривати лазівки, тоді і менше буде можливості у російської економіки знаходити додаткові джерела фінансування.
От скажіть, будь ласка, на вашу думку, сьогодні з'явилася інформація, зокрема і західні ЗМІ, одне російське, що, мовляв, Казахстан став таким величезним хабом, через який постачаються в Росію західні, в тому числі німецькі технології та комплектуючі. В той же час наша розвідка каже про те, що, на жаль, але Росія змогла певним чином обійти санкції технологічні і може виготовляти далі ракети, які потім летять по Україні. То я розумію, що зараз будуть закривати ці лазівки, будуть тиснути на той же Казахстан, на ту ж Туреччину, як ви згадали вже. Але питання в тому, як це зробити. От як це будуть робити, аби той же Казахстан, ну, як то кажуть, ще більше не пішов там в орбіту Китаю чи Росії і, не знаю, на зло почав робити ще більше.
Ну, я не думаю, що Казахстан піде в орбіту Росії чи Китаю, тому що вони збалансовано все ж таки політику там займають. Я думаю, що ну, Захід зазвичай діє такими, знаєте, спочатку попереджають, досить ввічливо приходить там посол по лінії Держдепу, говорять, ну так неправильно робити, ви знаєте про санкції, ось ви знаєте, що буде далі. Якщо не дослухається країна, ну тоді приходить поганий поліцей. Можуть, ну звичайно, що будуть запроваджені санкції по цих компаніях, а можливо будуть додаткові для того, щоб цього не повторювалося, щоб казахська влада так робила. Ну, як, наприклад, з Угорщиною було. Були ж буквально місяць тому чи півтора були запроваджені санкції проти одного з угорських банків, де частка була Газпрому і частка уряду Угорщини. Запровадили санкції, ось банк зник. Ну, попередили, попередили. Значить, можливості для тиску в дійсності Сполучених Штатів існує. Лазівки вони будуть, звичайно, знаходити, але ви повинні розуміти, що це завжди слід відслідковувати. Тут активності Україна повинна проявляти, тиснути, в тому числі на ті країни, де були зафіксовані такі випадки. Я думаю, що ну, ці гроші, які отримує той самий Казахстан від податків, наприклад, чи, ну, вони не співмірні з тим, що отримує Казахстан від доступу на західні ринки, від інвестицій американських в нафтову галузь Казахстану, а там переважають якраз американські гроші, і багато-багато чого іншого. Тут розмова, слідкувати і активна, повинна бути активна дипломатія, в тому числі України.
Пане Тарасе, а на вашу думку, от на цьому саміті G7, от в перший день ми отримали достатній сигнал про те, що підтримка Заходу в фінансовому і військовому плані, вона залишається непохитною і буде нарощуватися?
Ну, тут питання не в G7. G7, знаєте, це рамкова, там на рівні урядів G7. Чи робляться там речі конкретно? Ну, судячи з того, що якщо говорити про американців і про всіх інших, вони принаймні в бюджеті вже закладають. Це дуже добре в дійсності. І означає, що слова переходять в конкретні дії. Ми бачимо активність на нашому напрямку, якщо ви помітили, саме азійських країн. Ми бачили активність Японії. Є заяви зацікавленості. Я нарешті вітаю, що прокинулось наше Міністерство економіки, поїхали до Південної Кореї для того, щоб показувати, що шлях до Європи може сильно скоротитися для них. Тобто, це, до речі, корейський капітал, я думаю, дуже цікаво буде Україна, оскільки це знову близькість ЄС і можливості, в тому числі інвестицій в нашу державу. Тому цей напрямок теж відпрацьовується, подивимось на результати. Тому я думаю, що в принципі, ну, те, що ми заявляємо, те, що заявляють, ну, не говорить про те, що, знаєте, як у нас часто люблять лякати дефолтами у Сполучених Штатах Америки, що грошей не вистачить, ніяких дефолтів не буде. У Сполучених Штатів не може бути дефолту, бо вони є емітентами долара.
Пане Тарасе, сьогодні міністр оборони Великої Британії Бен Волес зробив таку доволі песимістичну заяву. Каже, що наприкінець десятиліття нас чекає ще більша війна. Росія може розглядати варіанти нанесення ударів по інфраструктурі в Європі, а тому НАТО треба готуватися. Треба готуватися до чогось більш страшного. На вашу думку, чи не є це перебільшенням, чи це така превентивна підготовка до ймовірних сценаріїв розвитку подій?
Ну, дивіться, що добре от у англосаксів, і ми повинні цьому вчитися. Вони відпрацьовують кожен сценарій. От кожен сценарій найгірший, такий ймовірний. Тобто, ну, як знаєте, як жартують, у Пентагону є будь-який план навіть на випадок вторгнення інопланетян. І це правда, знаєте, от в книгах Джорджа Фрідмана, засновника Стратфора, є такий цікавий епізод, що, наприклад, після Першої світової війни Сполучених Штатів Америки був план, згідно з яким, що вони розглядали ймовірність війни з Британською імперією через Канаду. Ну, здається, знаєте, неймовірно, але вони розраховують кожен сценарій. І нам теж треба вчитися краще підготуватися до гіршого, тому що якщо далі піде ситуація краще, ну ти вже готовий до гіршого, і тоді тобі легше буде споритись з поганою ситуацією. Щодо конфлікту, я не виключаю такого конфлікту. Я вважаю, що йдеться все ж таки про неминучість конфлікту з Китаєм з різних причин в середньостроковій перспективі. З різних причин, тому що Китай все ж таки розуміє, що проти стримування Китаю починається, санкції будуть запроваджуватись, і якщо буде у них падіння економіки, то китайському керівництву легше буде мобілізувати населення і пояснити, чому таке падіння економіки для зовнішньої експансією, в тому числі, можливо, в блоці з Російською Федерацією. А це, як ми у вас теж в ефірі обговорювали, це вже ознаки побудови таких блоків, які є передумовою світового конфлікту. Але я хочу заспокоїти всіх, Сполучені Штати готуються до цього активно. В Азії формується, масштабується, точніше, технологія НАТО, тому що НАТО – це ледь не єдиний військово-політичний союз світу, який продемонстрував свою життєздатність. Тобто протягом його існування от 49-го року на території країн НАТО конфліктів ну, таких великих не було. Ну, був конфлікт там в 74-му році між Туреччиною та Грецією стосовно Кіпру, але там він швидко закінчився і нічим не у що не переріс. Але загальна картинка, це, я думаю, що вони розраховують. Вони розуміють, що йде велика турбулентність, в тому числі і з боку Росії, але тут думаю, що тут більше блок Росії і Китаю, тобто блок авторитарних країн.
Пане Тарасе, сьогодні президент Зеленський відвідав Саудівську Аравію, де взяв участь у саміті Ліги арабських держав, хоча його чекали в першу чергу на саміті G7. Ну і зараз вже так кажуть, що це, мовляв, був для Зеленського саміт без друзів, і навіть з одним із союзників Путіна, з Башаром Асадом, тому що цього року, починаючи, якщо не помиляюся, з 11-го року не було там Сирії, повернули Сирію туди, і от Зеленський їде на цей саміт. І, ну, звісно, тут скептики вже кажуть про те, що, мовляв, ну, напевно, і не варто було, тому що друзів немає, ще й Башар Асад сидить на цьому саміті. На вашу думку, наскільки ми зараз можемо дійсно розраховувати на розширення допомоги арабського світу, і чи дійсно цей арабський світ може якось повпливати на завершення війни Росії проти України?
Ну, ще раз звертаюсь, в тому числі для глядачів нашого каналу, вашого каналу, що ми повинні менше, не так емоційно реагувати на світ. Світ не чорно-білий. У нас є єдиним ворогом є Російська Федерація, ну і союзник Угорщина. В принципі, вони є активними нашими ворогами фактично.
Всі інші країни, вони не добрі, не погані. Вони хочуть витиснути ситуацію максимально свою вигоду. Ми повинні формувати запит, в тому числі на Україну, активно працювати по всіх напрямках і отримувати ресурс для боротьби проти Російської Федерації. Наприклад, Саудівська Аравія нам не ворог. Мало хто пам'ятає, що Саудівська Аравія профінансувала український «Грім», ракетну установку. Вони не 120 мільйонів доларів, там період з 15-16, вони повністю його профінансували. Так що на саудівські гроші фактично був зроблений робочий прототип. Ми не знаємо, що там відбувається далі на Південмаші, але я підозрюю, що щось відбувається. Інакше б росіяни так не хотіли розбити хімічний завод в Павлограді, так, тому що там же ракетне паливо виробляють. Тому не вороги, а ті люди, які прагнуть прагматичних інтересів. І ми теж повинні бути прагматичними. Якщо їдете туди, якщо є там якісь контакти з Саудівською Аравією, наприклад, яка може допомогти з обміном полонених, це треба робити. Якщо потрібно, треба їхати зі всіма спілкуватися. Знову таки, це абсолютно емоційна і неправильна наша оцінка, що хтось там, знаєте, щось ляпнув, то ми одразу ж його вороги записуємо. Це неправильно. Світ не такий, світ не такий чорно-білий, він сірий. Кожен хоче витиснути з війною ситуацію, яка склалася з війною Росії проти України, власний інтерес. Ми повинні дбати про власний інтерес, в тому числі Саудівської Аравії, можливо, якщо вони хочуть допомогти там нафта, можливо, там, да, інші ресурси у них, ресурсів досить багато. Вони теж хочуть бути, скоріш за все, якимись гравцями в Європі. Може, у них теж є інтереси в Україні. Слід формувати, торгуватися, дотискати. Знаєте, от бути як Ізраїль. Ізраїль, знаєте, не ділив світ на ворогів і не ворогів. Вони грали на всіх фронтах, в тому числі десь з якимись країнами арабськими потім вели перемовини, когось вибивали, підписували договори. Сьогодні ворог, завтра не ворог, тому світ не такий однозначний, як люблять, на жаль, у нас українці ділити.
Пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову і дякую за ці змістовні коментарі.